Пшениця. Пшениця – це не просто зерно. Це символ життя, джерело хліба, традицій і надій для мільйонів людей. Від давніх цивілізацій вона була і залишається основою продовольчої безпеки людства. Важливість пшениці у світі. Пшениця є одна з трьох сільськогосподарських культур, найважливіших в нашому світі. Разом із кукурудзою та рисом. Вона займає понад двісті п'ятнадцять мільйонів гектарів. І кожного року її вирощують у понад ста двадцяти країнах світу. Щорічно у світі виробляється понад сімсот сімдесят мільйонів тонн пшениці. І вона є основним джерелом калорій для більш ніж двох з половиною мільярдів людей. Пшениця в Україні.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Україна – одна з провідних аграрних країн світу, а пшениця – її золоте зерно. У середньому в Україні щорічно виробляється двадцять п'ять-тридцять мільйонів тонн пшениці, з яких понад шістдесят відсотків експортується. Середня врожайність чотири кома дві тонни з гектара. Основні регіони – Одещина, Запоріжжя, Дніпропетровщина і Херсонщина. Площа посівів пшениці в Україні приблизно п'ять мільйонів гектарів. Цікаво, що українська пшениця особливо цінується за високу якість зерна, зокрема за вміст білка, і є стратегічним експортним товаром для країн Африки, Азії та Європи. Пшениця в Іспанії. Іспанія теж вагомий гравець на європейському ринку, хоча її врожай значно менше, ніж український. Щорічне виробництво приблизно шість-вісім мільйонів тонн. Середня врожайність близько трьох тонн з гектара. Основні регіони вирощування пшениці в Іспанії – Кастілія і Леон, Арагон і Андалусія. Площа посівів пшениці приблизно два мільйона гектарів. Вирощують як м'яку пшеницю тритика, так і тверду пшеницю дурум. Через посушливий клімат та дефіцит води в деяких регіонах пшениця в Іспанії часто потребує зрошення, що впливає на її собівартість.
Цікаво, що Іспанія є чистим імпортером пшениці. Це означає, що споживання перевищує власне виробництво. Тому вона імпортує зерно, зокрема із України. Топ п'ять країн за виробництвом пшениці. На п'ятому місці Франція, близько тридцяти п'яти мільйонів тонн. На четвертому місці С Ш А, приблизно п'ятдесят мільйонів тонн. На третьому місці понад дев'яносто мільйонів тонн Росія. На другому місці Індія, приблизно сто десять мільйонів тонн. І на першому місці, звісно, що Китай, понад сто тридцять п'ять мільйонів тонн. Україна зазвичай входить до топ десять, а в окремі роки і в топ п'ять основних експортерів пшениці у цілому світі. Рекорди про пшеницю. Найвищий врожай пшениці з одного гектара було зафіксовано в Новій Зеландії – понад сімнадцять тонн з гектара. Найбільше споживання пшениці у Тунісі та Туреччині, де на одну людину припадає понад двісті кілограмів пшениці на рік. Найстаріше пшеничне зерно було знайдено в археологічних розкопках у Сірії. Його вік понад дев'ять тисяч років. Пшениця – це не лише агрокультура, це частина нашого життя, нашої історії та нашого майбутнього. Вона з'єднує континенти, годує нації і починається з малого – зернини, яка стає символом достатку. Хай ніколи не міліє ваше золоте поле пшениці. Символ миру, родючості і надії. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. У наступних відео поговоримо про сонячну енергетику Іспанії та всього світу, а також про оливки, апельсини, мандарини, мигдаль, соняшник і ще ще багато-багато всього іншого. До зустрічі на каналі Maksvit Agriculture.